Самі правоохоронні органи сьогодні теж переживають період суттєвих змін. Головне завдання, яке стоїть на даний час перед правоохоронцями – відновити довіру населення до працівників органів внутрішніх справ. Так вважає Олександр Чабан, якого днями призначили начальником міліції громадської безпеки у Коломиї.
36-річний Олександр Миколайович Чабан народився та проживає у Коломиї. Одружений, виховує сина та дочку. Закінчив Коломийську четверту школу. Далі навчання в Одеському інституті внутрішніх справ. Перша посада після навчання – оперуповноважений карного розшуку у лінійному відділку міліції на станції Коломия. Через 4 роки очолив даний підрозділ і ще 5 був керівником. Згодом мав досвід роботи і у міському відділі, і в обласному управлінні. Рік очолював Тлумацький райвідділ міліції. Перед призначенням в Коломию підполковник працював в апараті дозвільної системи в області. Загальний стаж в органах – 18 років. Каже, він перший міліціонер у родині.
Батько у мене спортом займається і теж якось ми були спортсменом, все. Якось хотілося в ті часи якось міліція, боротьба з злочинністю, боротьба. І тому стали на цей шлях.
На сьогоднішній день найважливіше завдання для міліції, вважає підполковник, завоювати довір'я населення до правоохоронців. Для цього повинні відбутися зміни у всій структурі.
Все починається від того, як молодих фахівців беруть на роботу, як їх виховують, чого їх там навчають, а ми вже їх як тут беремо на роботу, тому вже їх треба за ними дивитися. Звичайно, надавати практичну допомогу, матеріальне забезпечення, щоб було працівника міліції. Тоді, я думаю, що кожен громадянин в своїй свідомості буде дбати не тільки про себе, а про громадян, які мешкають поряд чи взагалі в Україні.
Основне завдання підрозділу, який очолює – охорона громадського порядку в Коломиї та районі.
На даний час наш підрозділ один з найкращих в області, і ми будемо все робити, щоб воно було так і надалі. Мій підрозділ входять такі служби, як дільничні інспектора міліції, патрульна служба, ДАІ, і ТТ, це конвойна служба, які перевозять. Тому це повністю ми забезпечуємо охорону громадського порядку. Звичайно, ми співпрацюємо дуже тісно це з мерією міста Коломиї і з райдержадміністрацією.